Пливу я в човні по життєвому морю. Нема урагану, і сонце блищить. Та човен тече, бо пробоїна в днові. Фонтаном вода вже у човен біжить. Ось вже потону, бо води так багато, рятунку нема і черпать нема сил. Та вихід все ж є, то до Бога кричати. Покаже Він вихід, якщо попросить. На мене дивись, чую голос я поруч, на мене дивись, я назустріч іду. Я зір свій підняв, бачу Господа погляд. Скоріше вставай. О, ні, я упаду, не зможу я встать, бо хитається човен. У ньому набралось багато води, а поруч: "Ти зможеш"- все чую я голос. "Дай руку, вставай і за мною йди". Всі сили зібравши, ось я підіймаюсь. Свій погляд не звожу з Ісуса очей. І так я стаю помаленьку на воду. Ось вже й потону, все ж в думках у мене. Та ж ні, все у очі Ісуса дивлюся, в них бачу я впевненість, силу, спокій. Стою на ногах, більше я не боюся. За руку тримає Господь мене мій. Ідемо по воді, берег вже недалеко. На мене дивись, не лякайся, дійдеш. Той човен вже твій затонув там глибоко. За ним не шкодуй, не повернеш його. Всі болі відійдуть, і ти в них не потонеш. Потоне лиш човен, а з ним і печаль. Якщо б і не кликав, я завжди з тобою. На тебе з небес я завжди споглядав. Чекав все, поклич, щоб сказати ось міг я, на мене дивись, не відводь тільки зір, і відповідь знайдеш на всі твої біди. За руку я взяв, ти не бійся, іди.